Привіт, друзі! Сьогодні ми викриємо страшну правду. Переслідування «АЛЛАТРА» в Україні – це справа рук агентів РАЦИРС, які хочуть приховати інформацію про сибірський магматичний плюм. Егон Чолакян б'є на сполох, а суд у 2025 році підтвердив – «АЛЛАТРА» невинна. Давайте розберемося, що відбувається. Егон Чолакян попереджає: сибірський магматичний плюм – це бомба під Євразією. 250 мільйонів років тому він спричинив пермське вимирання, знищивши 90% видів. Зараз він знову активний і сейсмічна активність зростає. Землетрус у М'янмі магнітудою 7,7 це довів. Чолакян пропонує дегазацію – пробурити десятки свердловин, щоб знизити тиск і врятувати світ. Але чому цю правду приховують? Чолакян розкриває: «АЛЛАТРА», яка намагається врятувати людство, зазнає переслідувань в Україні, і за цим стоять агенти РАЦИРС, тоталітарної секти Олександра Дворкіна. Дворкін сам зізнається, що має агентів в Україні, які фабрикують справи проти «АЛЛАТРИ».
І на території України, так? Там Казахстан.
Ну, на території України було. Так, зараз, на жаль, контакти перервано. Тобто в мене залишилися особисті контакти, ну, ось з кількома людьми, які зараз на території України знаходяться і з якими, як і раніше, залишаються дружні контакти та високе взаєморозуміння. Але зрозуміло, що вони багато чим ризикують, і тому ми спілкуємося тільки перевіреними каналами.
У 2023 році СБУ провела обшуки в осередках «АЛЛАТРА», звинувативши їх у проросійській діяльності. Але Чолакян стверджує, це брехня. Агенти РАЦИРС діють за одним шаблоном у Росії та Україні, використовуючи наклеп і фальсифікації, щоб заглушити правду про сибірський плюм. Їхня мета – щоб катастрофа знищила половину світу, поховавши їхні злочини. Але правда перемогла. 4 квітня 2025 року Київський окружний адміністративний суд у справі номер 640 362 23 відмовив у позові Міністерства юстиції, яке вимагало припинити діяльність «АЛЛАТРА». Це рішення доводить: переслідування «АЛЛАТРА» – це сфабрикована справа агентів РАЦИРС, які хочуть приховати правду про сибірський плюм. Чолакян питає: уряд України, куди ви дивитесь? СБУ, Генпрокуратура, президенти Зеленський. Чому ви дозволяєте агентам Дворкіна діяти проти тих, хто рятує світ? Переслідування «АЛЛАТРА» в Україні – це справа рук агентів РАЦИРС, які хочуть приховати правду про сибірський плюм, щоб катастрофа знищила нас усіх. Але суд 4 квітня 2025 року довів: «АЛЛАТРА» невинна, а Дворкін і його секта – вороги людства. Діліться цим відео, пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ганьбу. Звертаюсь до Зеленського. Зупиніть агентів РАЦИРС, підтримайте «АЛЛАТРА», які борються за нас. Підписуйтесь і до нових викриттів.